Усім привіт! Вітаю вас в новому відео.
Так мамі допомагаєш?
Як ви вже зрозуміли, будемо сьогодні мити вікна і не тільки, тож запрошую вас до перегляду.
Ой, так пшик-пшик і помагаєш. Пшик. Ай, Зибенька помогла. Молодець, молодець. Так, я буду розказувати, як мити ці прекрасні панорамні вікна. З внутрішньої сторони я вже помила. Ну, то не складно. А з зовнішньої <laughs> зараз буду ділитися секретами. Так, ну почнемо з того, чим я мию. Я мию кліном. Містер Мускул мені щось не пішов, декілька разів пробувала. Другий атрибут – це паперові рушники звичайні. І їх треба дуже багато. І третій атрибут – це е, спеціальна швабра для миття вікон, яка згинається по квадрату. Зараз покажу. Ось така конструкція. Я прикріплю фотку з інтернету, як воно виглядало. Це перше, що я купила, коли ми сюди приїхали, і я побачила ці вікна. Тобто в такому воно положенні то все можна розгинати, можна зняти оцей шматок і буде просто палка, вона видовжується, вона зменшується, ніби, ніби як все в теорії виглядає зручно. Але по факту <laughs> неї мити дуже незручно. Ну ще оці вікна, що в нас в кімнаті, то ще півбіди, вони ж не такі великі, а на балконі в мене отака, отаке суцільне шкло, яке не відкривається десь такої от повністю довжини. І яка би то довга не була швабра, мої руки все одно занадто короткі. Плюс, якщо витирати зверху, там от, то треба брати крісло, тому що я не дістаю. І це страшно, тому що я коли е, встаю на крісло от так, то я так якби повністю вже от, над відкритим вікном, і мені ну, страшно самий поверх. Так що наймай, наймайте люди собі клінінг вікон, або купляйте робот-пилосос, або просто закривайте штори і не дивіться, що у вас брудні вікна. І останнє, що важливо, ну, тут йшло в наборі дві такі тряпочки. Я ще собі дорізала мікрофібру, ще зробила більше їх, тому що я, ну, я ці шваброю і тряпочками мию тільки ззовні. Тому що воно добре миє, добре витирає, нема розводів, але ну, один раз ти то вікно ззовні протерла і воно вже все чорне, а тобі треба кожен раз чисто брати.
Тож, чого я зібралася мити вікна не весною, як то зазвичай прийнято, а на осінь, перед зимою. Ну, по-перше, того, що вони мене нервували тим, що вони брудні. Ми часто тут бавимося. Ну, на балконі не так мені то кидається в очі, але в кімнаті часто ми бавимося біля вікна і постійно я звертаю увагу на той бруд, то по-перше. А по-друге, в нас дуже сильно позимніло раптово, і я подумала так, зараз знов трошки потепліло, думаю, <laughs> якщо вже їх і мити, то зараз, бо потім вже такої нагоди не буде.
Отак в три тряпочки я помила вікно. Отак внизу мити дуже зручно. Ну, воно, мені здається, дуже добре вимилось. Якщо от порівняти, це я ще не мила ззовні, там це сусіднє. Оце сусіднє ще півбіди так само буде помити. Ну і оце, звичайно. А оце верхнє, ну, взагалі ці верхні широкі, ну їх дуже тяжко мити. То я то або Валері даю, або взагалі <laughs> не роблю то.
Панорамні вікна е, такого плану від стелі до підлоги мені дуже подобаються. Е, воно багато світла, затишно. Е, я вже і так звикла, що я вже і не уявляю, як е, такі от звичайні вікна, е, що половина стіна, а половина вікно. Е, але також ну, треба просто враховувати, бути готовим до того, що, по-перше, доведеться їх тяжко мити. Е, по-друге, є такий нюанс, що якщо у вас навпроти будинок, то дуже все видно. І, ну, хоча в нас сусіди навпроти не кримпуються там. <laughs> Але на кожен недолік можна знайти спосіб, як його вирішити. Знаю, що є такі плівки, які клеються зовні на вікна, і е, так би не видно, що всередині відбувається, вони так би затіняють. А щодо миття вікон зовні, то можна домовитися з сусідами, з О С Б Б, щоб раз на якийсь період всім скидатися, замовляти цей промисловий альпінізм, і вони тоді зовні вже всім будуть мити однаково.
Ну що, це вікно я лишила Валері ззовні помити. Не буду ризикувати <laughs> своїм ростом метр п'ятдесят. Е, а ці я помила нормально ззовні і ззаду, і ззовні, і всередині. Ну, не ідеально, напевно, але порівняно з тим, що було, може вам і не видно, але я задоволена результатом. Моя помічничка маленька. Штори попрали, вже повісили тюлі. Ну, вони будуть сохнути і вирівнюються, я не буду їх пресувати. От, і поки розкажу ще за нашу перестановку. Софія вже війшла в азарт, вже та, вже все поприбираємо, поскладаємося. Е, в нас трошки перестановка. У нас тут стояло дитяче ліжечко.
От, так що у нас тут стояло ліжечко, і ми вирішили м, зробити тут таку ігрову зону. У нас є коврик, термоковрик, він розкладається якраз по цій всій е, величині. Ми беремо іграшки, діти собі бавляться, і, по суті, всі їхні іграшки тут вмістилися. Ця тумбочка в нас вже була, і ми просто докупили таку саму. От. Ну, і то половина з тих, з тих іграшок — це Лего. Тут е, Лего по кольорах, тут Лего залізниці, тут магнітний конструктор. Внизу Софійні іграшки, якісь там пірамідки, е, сортери, таке щось лялечки. Посередині це в нас щенячий патруль і е, ну, такі там машинки металеві. Е, а зверху таке дрібне, що там не дуже то для Софії добре, це там пластилін, магніти такі електронні, е, ті, що він з чоловіком складає, ну, таке дрібне все. Отак. Тільки я не врахувала, що моя альпіністка сюди буде вставати і собі вилазити. Ну, але поки що вона просто на цій тумбі стоїть і нікуди вище не лізе. От. Так само я вирішила це трохи задекорувати, бо, ну, погодьтеся, якщо би просто було біле-біле, ну, то воно так не дуже виглядало. А так трошки затишку додало. От, і з цього боку в нас е- оця лампа. Ми нею вечором користуємося. І табуреточка, що можна було сидіти біля дітей зручно. І така в нас вийшла ігрова зона. Мені дуже подобається, як вона тепер виглядає. І перевага в тому, що біля вікна, тому що не буде світла. Ми так, напевно, всі до того готуємося. І добре буде видно, буде добре бавитися. Плюс зручно, що всі іграшки в одному місці і воно акуратно виглядає.
Тепер переходимо до кухні, і я користуюся тими рекомендаціями, які я вам завжди даю, робити заморозки. І от так, коли не дуже є час щось довго готувати, дістала з заморозки індиче філе з гарбузом замариноване, поставила варити рис, і за той час, поки воно там тушкувалося, варилося, зробила салат. Так само вже мені батьки передали з буряків консервованих, і двадцять хвилин і нормальний обід повноцінний готовий. А щодо миття вікон, ще так повернутися до теми, ну, мені особисто ніщо так не дає відчуття чистоти і свіжості і прибраного дому, як помиті вікна і попрані штори. Як би ти там не вимивала підлогу, пилюку, не складала там, не застеляла ліжко, не складала речі, порядки не наводила, все одно. Якщо попрати штори і помити вікна, оцей запах свіжовипраних штор е, додає якоїсь такої, не знаю, відчуття свіжості, легкості.
В кого також панорамні вікна, поділіться, будь ласка, досвідом в коментарях, як ви їх миєте, чи ви наймаєте клінінг і наскільки вам це обходиться, чи, можливо, в когось є робот для миття вікон. Я дуже давно ним цікавлюся, але щось ніяк бюджет до нього не доходить. Але думаю, що ми колись собі його таки і купимо. Хоча вони так само бувають різних потужностей, я вже трохи цікавилася і не завжди дають той ефект, який очікується. Тож, повертаючись до страв, до приготування, отак приблизно виглядає мій конструктор обідів чи вечер. Заготовка м'яса. Це може бути фарш в кульках, таких тефтельках, або нарізаний кубиками, або просто фарш, який я тушкую з морквою, з цибулею. Окремо варю там рис, гречка, макарони, там картопля, і потім це змішую і виходить нормально, ситно.
Молодець.
Отож ми з Софійкою пообідали і пішли забирати Матвія з садочка. У нас почало дощити, вже наступні дні теж прогнозують дощ, так що вікна я вже намилася. Зазвичай після садочка ми йдемо гуляти. Раніше в нас були активності, зараз я залишила тільки один раз в тиждень програмування, якраз те, на яке ми сьогодні йдемо, і в суботу малювання. Я дуже задоволена, що ми так зробили, тому що Матвій така дитина, що йому все цікаво, він всюди хоче ходити. Але я почала дивитися, що йому не на все вже хватає сили і енергії, він втомлюється, робиться перезбуджений. Тим більше програма в садочку дуже насичена в них, в них є і англійська, і гімнастика, і лего, і футбол, також заняття з логопедом. Тож, в принципі, розвитку йому предостатньо. І зазвичай, коли я вже Матвія забираю з садка, я по ньому дивлюся, чи він досить активний, тоді ми йдемо десь гуляти, щось робимо. Якщо він такий трохи вже втомлений, тоді ми йдемо додому і вдома граємося, і можемо ще на вечір вийти погуляти.
Також мені дуже подобається, що мої діти розділяють зі мною любов і бажання гуляти в таку погоду. Вони люблять таку осінь, вологу, з туманом, з легким дощем, який моросить, таку вже легку свіжість і прохолоду. Я їм <laughs> дозволяю вимазуватися, в піску бавитися. В них, як я кажу, броньовані комбінезони, тобто вони в них точно не змерзнуть і не змокнуть, а попрати то вже справа така. Зазвичай, поки ми Матвія чекаємо з заняття, ми з Софією йдемо на якусь каву, ходимо по торговому центру. Дуже Софія любить кататися на сходах. Ми оце зайшли в магазин з декором різним святковим і думали вже щось Матвію до дня народження починати готувати, якісь декорації, але він ж так і не вирішив, чи він хоче Гаррі Поттера, чи він хоче Щенячий патруль. Ось так ми поверталися додому, і вже було досить темно, хоча то була тільки шоста година. Я щось не розрахувала, що вже так швидко темніє. Але добре, що є світло, і ми ще навіть трошки погуляли.
Відкривайся вже новий, вже асфальт зробили.
Дякую. Так.
Ось таке відео у мене було сьогодні. Дякую, що провели цей день зі мною, додивилися до кінця. До зустрічі у нових відео. Бережіть себе.
Матвій, давай. Давай. Телефон, швидко, швидко. Не набирай пішку.